Мікс жіночого літнього одягу George. Маєчка на бретелях, розмір десять. Велосипедки в розмірі L. Футболочка для спорту в розмірі S. Маєчка блуза на бретелях шістнадцятий розмір. Маєчка в розмірі шістнадцять. Велосипедки в розмірі L. Футболочка дванадцятий розмір. Маєчка вісімнадцятий розмір. Маєчка на бретелях восьмий розмір. Два топи в наборі, розмір вісім десять. Також велосипедки до топів сіренькі та чорненькі в наборі. Також розмір вісім десять. Футболочка вісім. Маєчка в розмірі шістнадцять. Футболочка емочка. Топ в розмірі вісімнадцять. Футболочка в розмірі шістнадцять. Маєчка двадцятий розмір. Ростовочка рожевих футболочок. Гарний малиновий колір. Розмір вісім, десять, чотирнадцять та шістнадцять. Біла футболочка в розмірі чотирнадцять. Велосипедки в розмірі L. Футболочка для заняття спортом S. Маєчка дванадцятий розмір. Маєчка чотирнадцятий розмір. Топ-футболка в розмірі S. Лосинки у розмірі М. Та футболочка у розмірі, на жаль, не вказано, приблизно ікс ель розмір.